Що вона розповіла, що їй не дозволяють зараз робити альбоми.
Мгм.
В неї вийшло інтерв'ю з Зейном Лоу вісімнадцятого вересня, і Холзі р- висловила розчарування тим, що її лейбл не дозволяє їй записати новий альбом. І співачка пояснила, що причина, що альбом її двадцять четвертого року The Great Impersonator, і нам з Аню, ну, в принципі, він сподобався. Мені здається, що, ну, хоча б третина пісень була такі прилічні.
Мгм. Ну, да. Ну, мені, е, не, да, не те, щоб я його супер любила, але я і інші альбоми Холзі не прям дуже багато слухаю, насправді.
Да, да. Але, ну, типу, я із задоволенням його послухала, mm-hmm.
Мгм.
і я розумію, що вона буде казати далі, да, про те, що я буду писати, що він не був альбомом поп-зірки. Мені здається, що після альбому двадцять другого року, який називається If I Can't Have Love, I Want Power, чи якось так, який був записаний, спродюсований а, фронтменом гурту Nine Inch Nails, він був такий дуже андерграундний, таке сильне звучання в нього було, що вона відійшла від статусу поп-зірки, в неї з-, круто змінили життя за цей рік, вона стала мамою, вона н-, н-, майже померла декілька разів від серйозних захворювань, тому вимагати від неї, знаєш, хітів Without Me у цьому році, ну, таке собі.
Мгм. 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 Ага. Мгм.
І вона сказала, що цей альбом останній не показав результатів, на які розраховував лейбл, і не дивлячись на це, цей альбом її другий дебютував на другій сходинці чарту Billboard двісті. Це дуже гарні показники.
Офігеть. Да.
Тобто він продав, ось вона каже, якщо чесно, альбом продався у кількості сто тисяч копій, чорт забирай, у перший тиждень. Це доволі серйозний результат, особливо для артиста, який давно не мав хіта. І для прикладу, новий альбом Cardi B продався двісті тисяч копій, наприклад, Бейонсе продала щось там триста тисяч копій свій останній альбом.
Мгм.
Тобто сто тисяч копій у період діджитал-музики, коли все на стрімінгу, продати фізичну версію сто тисяч за перший тиждень, це як продати дев'ятсот тисяч копій двадцять років назад, знаєш.
Офігеть. Да.
Вона зазначила, що її тур останній став найуспішнішим за всю її кар'єру, але лейбл хоче від мене цифр, які були у часи Manic, на якому був головний сингл Without Me, і цей сингл отримав шестикаратну платину і перевищив шість мільйонів продажів, і він, мені здається, має більше мільярда прослуховувань на Spotify.
Мгм.
Порівнюючи ці цифри з її останнім альбомом, Холзі сказала, для більшості артистів сто тисяч копій за перший тиждень – це був би успіх, особливо в епоху, коли ми все не продаємо, фізи-, коли ми вже не продаємо фізичну музику. Але у контексті моїх попередніх успіхів це провал, і це найважче в тому, в тому, щоб одного разу бути поп-зіркою, бо зараз я вже не є нею, але мене продовжують порівнювати з людьми, яких я навіть не вважаю своїми конкурентами. І